Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні я дам відповіді на запитання, які турбують наших телеглядачів. Отож, розпочнемо із питання, чи може успадкувати цінні папери чоловік або дружина, що розлучились, особливо якщо право на таке спадкування передбачене в тексті самого цінного паперу. Відповідно до статті 12.17 Цивільного кодексу України, спадкування в Україні відбувається за заповітом або за законом. І якщо за заповітом більш-менш все зрозуміло, то із розумінням, що таке спадкування за законом, у людей інколи виникають серйозні проблеми. Відтак, у випадку, якщо немає заповіту, особи, що мають право на спадкування відповідно до положень Цивільного кодексу, повинні слідувати черговості відповідно до ступеня спорідненості. І найпершу чергу в спадкуванні мають діти спадкодавця, потім дружина і так далі. Всього є 5 черг спадкування за законом. Тут треба наголосити, що мова йде про законну дружину, тобто мається на увазі наявність свідоцтва про шлюб між спадкодавцем та спадкоємцем. У випадку, якщо дружина, що розлучилася із чоловіком, не була внесена в заповіт, вона із дати видачі свідоцтва про розірвання шлюбу втрачає право на спадщину. І в такому випадку не береться до уваги той факт, що в графі «спадкоємці» в самому тексті цінного паперу вказане ім'я колишньої дружини. Тут для довідки зазначу, що в цінному папері вказуються спадкоємці, що мають право на спадщину у випадку відсутності заповіту держателя цінного паперу станом на дату його видачі, тобто факт розлучення із спадкодавцем був пізніше в часі, ніж визначення дружини спадкоємицею в цінному папері, і він фактично скасовує дію такого положення. Наступне запитання, яке обговоримо, це чи повинен роботодавець повідомляти працівника про відеозйомку на підприємстві. Отже, відеоспостереження на підприємстві може мати позитивні наслідки лише якщо воно здійснюватиметься за взаємної згоди трудового колективу з метою продуктивності праці, забезпечення контролю та дотримання норм з охорони праці. Важливо, що з юридичної точки зору відеозйомка на робочому місці – це збирання, зберігання та використання інформації про особисте життя фізичної особи, тобто персональних даних такої особи, що може становити недозволене втручання в особисте життя певної особи. Щоб таке втручання було законним, воно повинно відбуватися за згодою відповідної фізичної особи, тобто конкретного працівника.
Згідно з абзацом 2 частини 1 статті 302 Цивільного кодексу України, збирання, зберігання, використання і поширення інформації про особисте життя фізичної особи без її згоди не допускається, крім випадків, визначених законом і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Такі випадки мають бути підкріплені відповідним рішенням суду про негласну зйомку. Відповідно, персональні дані працівника, тобто відеозапис його роботи, є конфіденційною інформацією і підлягає захисту відповідно до закону України про захист персональних даних. Логічним і наступним запитанням для нашого з вами обговорення є, як саме правильно встановити роботодавцю відеонагляд, аби дотриматись вимоги законодавства і водночас гарантувати собі безпеку бізнесу. Що потрібно зробити роботодавцю для того, щоб встановити відеонагляд? Перш за все, це прийняти наказ про організацію відеоспостереження всередині самого підприємства. З таким наказом потрібно ознайомити всіх працівників, таким чином поінформувати про факт відеоспостереження. Надалі це включити пункт у правила внутрішнього трудового розпорядку про функціонування системи відеоспостереження. Наступне – це у приміщенні, у якому проводиться відеоспостереження, повинні бути попереджуючі таблички на видному для усіх працівників місці. Далі працівники, що обслуговують систему відеоспостереження, в обов'язковому порядку повинні бути ознайомлені з розробленим роботодавцем положенням про захист персональних даних, щоб уникнути розголошення персональної інформації про таких співробітників. Отже, на захисті працівників в даному питанні стоять ряд законів та нормативно-правових актів. Відповідно, щоб уникнути скарг на порушення прав працівників та закону, можу порадити роботодавцю отримувати у працівників письмову згоду на відеоспостереження за робочими місцями та робочими процесами. В інакшому випадку роботодавець ризикує стати стороною судового процесу у якості відповідача. Як висновок зазначу, що відеозйомка повинна здійснюватися відкрито, а працівники мають бути належним чином повідомлені про таке відеоспостереження. Наступне запитання, яке надходило від наших телеглядачів, це чи має право на отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі представника Збройних сил України в період дії воєнного стану брат чи сестра такого загиблого героя? Отож, загальна процедура отримання одноразової грошової допомоги виглядає так.
Особи, в тому числі брати та сестри загиблого військовослужбовця, що відповідно до трактування статті 31 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, належать до категорії осіб, членів сім'ї загиблого, що, увага, вважаються утриманцями, а саме такі, що були на його повному утриманні, тобто одержували від нього допомогу, яка була для них постійним і основним джерелом до існування. Відповідно, такі особи можуть звернутися до районного або ж міського, або обласного ТЦК і СП за місцем проживання з відповідним переліком документів для отримання одноразової грошової виплати. Пізніше локальні ТЦК і СП відправляють ваш пакет документів до обласного ТЦК і СП для перевірки. Результати опрацювання документів обласними ТЦК і СП зазначаються у висновку та доповіді, які разом з іншими документами надсилаються саме Департаменту соціального забезпечення або соціального захисту. Далі відповідний департамент соціального забезпечення після отримання від обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки документів надсилає запит до Кадрового центру Збройних сил України, який бере дані про військовослужбовців, які загинули або віднесені до бойових безповоротних втрат під час дії воєнного стану. На жаль, існують випадки, коли загиблого військовослужбовця з тих чи інших причин не було внесено до вказаного реєстру. Відтак, у разі отримання листа Кадрового центру Збройних сил України щодо відсутності загиблого військовослужбовця у списках бойових безповоротних втрат під час дії воєнного стану, Департамент соціального забезпечення не пізніше 5 робочих днів повідомляє про це обласний ТЦК і СП, який надсилав відповідні документи, для інформування про це військової частини та членів сім'ї загиблого. І через 30 днів повторно надсилає відповідний запит. У разі повторного підтвердження відсутності загиблого військовослужбовця у списках бойових безповоротних втрат за результатами отриманого листа Кадрового центру Збройних сил України, відповідно подається документи на розгляд комісії Міноборони. Після цього головний розпорядник бюджетних коштів, тобто Департамент соціального захисту, протягом 3 днів вносить відомості про таку виплату в програму бюджетних асигнувань. Усі виплати здійснюються в порядку черговості подання претендентами відповідних документів. Повертаючись до суті запитання, чи мають право брати та сестри загиблих на відповідну одноразову грошову допомогу, то зазначу, що так.
Але тільки у випадках, коли вони знаходились на утриманні загиблого героя. Тобто такі особи не можуть і не могли бути офіційно працевлаштованими, систематично отримували грошові кошти або іншу допомогу від загиблого військовослужбовця тощо. Важливо сказати, що сам факт утримання довести відповідною довідкою неможливо, адже її вам не надасть жоден орган державної влади чи орган місцевого самоврядування. Її просто не існує. Можна довести утримання саме фактом спільного проживання, безробіття утриманого, систематичним надходженням коштів із рахунку загиблого на ваш рахунок, відсутністю інших джерел доходу, таке інше. В крайньому випадку можна звернутися до суду із позовом про визнання факту утримання, де всі вище перелічені факти підтвердяться і доведуться вами у суді в порядку спрощеного провадження. І останнє актуальне запитання на сьогодні у зв'язку із закінченням вступної кампанії абітурієнтів – це чи мають право діти учасників бойових дій на безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах та соціальну стипендію. У попередніх випусках я зазначала, що відповідно до статті 12 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, держава забезпечує учасникам бойових дій та їх дітям, в тому числі дітям, які навчаються за денною формою навчання, у закладах професійної, фахової або вищої освіти, відповідно до закінчення такими дітьми навчання, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років, державну цільову підтримку для здобуття такої освіти. Відповідно, ця цільова підтримка полягає у повній або частковій оплаті за навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, пільгових довгострокових кредитів для здобуття освіти, соціальні стипендії, безоплатного забезпечення підручниками, безоплатного доступу до мережі інтернет, систем даних в закладах освіти, безоплатного проживання в гуртожитках тощо. Однак у цій же статті чітко вказується, що саме Кабінет міністрів визначає, як саме реалізується ця стаття на практиці. До нас звертаються громадяни із запитаннями, як саме вони, як діти учасників бойових дій, можуть реалізувати вище перелічені пільги. І от ми маємо постанову Кабінету міністрів номер 1045, котра, до прикладу, одразу встановлює обмеження щодо виплати соціальної стипендії дітям учасників бойових дій, вказуючи, що лише студенти державної форми навчання, що є дітьми-учасниками бойових дій, мають право на її виплату.
Існують проблеми також і в реалізації права на безоплатне навчання у вищих навчальних закладах для дітей-учасників бойових дій. Відтак, якщо за загальним конкурсом абітурієнт, що має статус дитини-учасника бойових дій, не пройшов на державну форму навчання, він може лише одночасно із підписанням контракту написати заяву про переведення на державну форму навчання за наявності такого вакантного місця. Після того процедура виглядає так. Необхідно звернутися до навчального закладу та надати копію посвідчення учасника бойових дій та копію свідоцтва про народження для, відповідно, дитини учасника бойових дій. Заклад вищої освіти формує запит та подає його до Міністерства освіти на отримання додаткових місць для переведення таких вступників із контракту на бюджет. І лише після отримання додаткових бюджетних місць така особа може бути переведена на державну форму навчання. При цьому до такого переведення вона має сплачувати помісячно повну вартість навчання, і кошти в разі її переведення на державну форму навчання повернені не будуть. Відтак, кожну із гарантованих законом пільг має підкріплювати відповідно постанова Кабінету міністрів України, яка вже детально описує механізм, як саме вона має реалізовуватись. І сьогодні, на жаль, ситуація з реалізацією таких пільг бажає бути кращою. На сьогодні це все. Дякую, що надсилаєте свої запитання в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ» або ж звертаєтесь за номером телефону, який бачите у себе на екранах. Побачимось!